Логістика – це один із головних викликів фронту російсько-української війни. Транспорт має бути швидким, маневреним і, головне, всюдихідним. Позашляховики, квадроцикли, багі – на фронті згодиться усе. Транспорт часто потрібно модернізувати, і наша наступна історія саме про автотюнінг по-армійськи.
Мисливець на орків. Незвичайний пікап зібрали воїни 28-ї бригади. Колись це був мотлох від 21-ї «Волги» та двох кросоверів «Нісан Наваро». Машини вже своє від'їздили, тож з трьох автівок бійці зібрали одну. Але їздити треба обережно, розказує її творець Сергій.
Вона сильно м'яка і нею починає сильно кидати. Бо там ззаді на кузові вона з двох сторон зроблена, і там такі пластинки стоять. Кузов якби як іде віддільно починає. І воно починає грати, як гармошка грає. І за этого, ну, нею кидати сильно починає.
Сергій попереджає, коли ти всередині, не треба чекати особливого комфорту. Авто створювали під конкретні завдання.
Ну, ця машина робилася чисто для того, щоб їздити на передок по болоту, по ямам, і щоб вивозити, завозити людей і вивозити людей тяжелих там, на штурми готувалася ця машина.
Бійці називають цей гібрид Ольга Іванівна. Чому невідомо, ніхто не виказує секрет цієї назви. Ольга Іванівна досить жорстка і з майже спортивною підвіскою. Сергій дає газу і мріє, коли зможе зробити Ольгу Іванівну більш м'якою для їзди.
Якщо додати ресори, амортизатори, ресори, вона буде чуть-чуть м'якче, ну, хоч і жорстче буде, але вона, коли гружена буде, вона буде м'якче йти, не сильно нею буде так кидати.
Коли загін виїжджає на завдання, обов'язково бере із собою рятівний набір.
Набор ключей обязательно, домкрат, колесный ключ обязательно. Бо в этой машине в основном пробиваются очень быстро колеса. Хоть и резина хорошая, но колеса пробиваются очень быстро, бо машина сама по себе тяжелая. И пробивается даже від ветки може пробитися колесо. Так що тут обязательно домкрат.
Окрім мисливця на орків, в загоні є ще декілька незвичних транспортних засобів в стилі шаленого Макса. От, наприклад, ці багі. Лють-1 – механічна платформа, яку бійці так майстерно перетворили на справжню бойову колісницю.
Адаптована під ПТРК. Фагот, ну, у нас фаготи метіси можна було ставити. І третя під АГС-17 «Плам'я» або МК-19. На них всіх приварені закладні, куди прикручується будь-який вид озброєння, який в нас є. І ми працювали. Да.
Макар розказує, самі ці, на перший погляд, не дуже мілітарні багі серед перших в'їхали у звільнений Херсон.
До речі, кадри, коли зайшли ЗСУ в Херсон, це багі, саме ця багі є на відео, де сидить кулеметник, заїжджає вона, той кулеметник потім отримав поранення, він зараз не служить. Але вона є, їх можна ті кадри знайти.
Зараз ці трохи чудернацькі, але на 100% функціональні машини працюють на фронті. Сергій сподівається, що вони доживуть до того часу, коли ці колісні монстри стануть крутими експонатами музею перемоги.
Попользувалися, і потім можна в музей її здати, бо це історія. Это война, Третья мировая война, считать, это історія. І воно в музеї би б собі. Тут воєнні такий собі раритет зробили, щоб їздити на позиції.
Позаяк, попри незвичний вигляд, ці машини чесною працею, фронтовими кілометрами здобули повагу серед бійців. Їздили, їздять, і вояки сподіваються, що й далі будуть їздити і наближати перемогу. Із Донеччини Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.